Знання олександрійських п'ятикласників та десятикласників перевірятимуть цілий місяць. дванадцятого листопада в Україні розпочався моніторинг знань учнів, який Міністерство освіти запланувало ще влітку. Триватимуть перевірки аж до дванадцятого грудня. І за цей час учні п'ятих класів складуть п'ять міністерських тестів з математики, української, російської та іноземної мов, а також комбінований тест, куди увійдуть такі предмети, як «Я і Україна» та «Основи здоров'я». Перший тест п'ятикласники склали тринадцятого листопада. У той же час десятикласникам за місяць доведеться пройти моніторинг якості освіти аж з дванадцяти навчальних предметів – української та іноземної мов, історії України та всесвітньої історії, української літератури, геометрії, алгебри, біології, хімії, фізики, географії та технологій. Графік проведення моніторингу якості освіти можна знайти на офіційному сайті Міністерства освіти. І якщо п'ятикласникам відповідно до графіку для підготовки до тестування відводять близько тижня, то десятикласники складатимуть тести мало не щодня. дванадцятого листопада учні десятих класів склали перші тести з української мови, а вже тринадцятого і чотирнадцятого листопада на них чекають історія України і геометрія. Окрім графіка, на сайті Міносвіти опубліковано і збірники завдань для проведення моніторингу учнів. Правильні відповіді до завдань тестів на цьому ж сайті розмістять вже після завершення оцінювання. Оцінки за моніторинг у класні журнали не виставлятимуть, але результати тестування повідомлять батькам учнів. Тож зовсім скоро батьки олександрійських школярів дізнаються, як добре їхні діти знають шкільну програму.